Ти повинен також остерігатися деяких дрібних бажань, звичайних у повсякденному житті. По-перше, ніколи не намагайся блищати чи здаватися розумним. По-друге, не прагни завжди обов'язково говорити. Добре говорити мало. І по-третє, ще краще зовсім не говорити, поки ти повністю не переконаєшся в тому, що те, що ти хочеш сказати, правдиво, доброзичливо і корисно. Перш ніж говорити, обміркуй гарненько, чи те, що ти хочеш сказати, відповідає цим трьом властивостям. Якщо ні, краще промовчи. Бо інколи мовчання – золото. Джиду Крішнамурті у ніг учителя.